Вчора ми працювали з Grace Jones, а за мікшером був колега, який робив це вперше. Він три години крутив мультитрек і видав такий звук. Це, це було неймовірно. Саме так я собі уявляв причину, для чого існує Soundscape і як це має звучати, і він це продемонстрував.
Для мене це було дуже відкрите, дуже прозоре звучання з класною глибиною, але водночас воно пряме, в обличчя та не агресивне. І так, я справді дуже задоволений. Зі звичайним L R стерео сетапом завжди щось доводиться вишукувати, якщо ще є простір. А з Soundscape у вас є простір, багато простору.
Я думаю, що за допомогою цього справді можна там підняти шоу на інший рівень якості. І це вже, по суті, досить цікавий підхід, особливо в креативному аспекті. І це така річ, яка з імерсивною системою майже міксується сама собою, бо людське вухо просто обирає: зараз я слухаю клавіші, або зараз я слухаю гітару. Тобто, як на мене, у кінцевому результаті, у фіналі роботи над міксом все стає простішим. Я так ж помічаю, що слухати стало легше. І я ж точно знаю, що я чув щовечора, а тепер я чую зовсім інше. І це трохи таке, щелепа опускається, і думаєш, най, вау, та це ж саме те, як воно і має звучати.
Зрештою, у випадку з імерсивом йдеться про те, щоб з кожного місця глядач чув якомога більше акустичних систем, щоб враження були максимальними. І саме завдяки цим додатковим кластерам це стає особливо цікавим. Додана цінність саме в емоційній складовій того, що відбувається на сцені, для мене просто величезна. Бо навіть дуже делікатно, місцями ледь помітно, Soundscape все одно створює відчуття значно масштабнішого загального досвіду.
Перевага тут у тому, що коли ми розставляємо акустичні системи широко по фронту сцени, ми можемо створити правильну звукову картину для кожного слухача в залі.
З таким імерсивним саундом тебе ніби затягує прямо на сцену. Завдяки тому, що ми маємо впорядкованість, ми чуємо кожен інструмент саме з того місця, де він звучить, і автоматично дивимось у той бік. Для нашого мозку так значно простіше сприймати інформацію, адже він завжди намагається поєднати те, що ми бачимо, і те, що чуємо.
Треба визнати, це справді інший рівень простору і сприйняття, коли ти не просто поруч, а повністю занурений всередину події.
Основна ідея полягала в тому, щоб нарешті акустично відтворити те, що відбувається на сцені. Загалом ми дуже задоволені, а особливо тими відгуками, які отримали від звукорежисерів.
Система Soundscape – це майбутнє аудіо, і її представляє компанія, яка, відколи я почав свою кар'єру, на мій погляд, зробила всі найважливіші прориви у сфері звукових систем. І це d and B.
Кожен із фог-інженерів має велику відповідальність, і врешті-решт саме продакшн, менеджмент і фог-команда разом повинні ухвалити рішення, рухатись цим шляхом чи ні, і хтось має дати імпульс, сказати: ну так, я впевнений, що це е, спрацює, і я беруся це зробити. Важливо, щоб вони спершу це протестували, бо є кілька моментів, які потрібно е, підготувати на пульті, і про них варто знати, адже ми більше не працюємо класично з ліво-правим міксом, а відправляємо в direct out и або окремі шини.
Це працює просто відмінно. Локалізація зберігається незалежно від того, де ти знаходишся. Да, бо завжди правильна звукова сцена. Ти чуєш усе саме з того місця, де воно реально відбувається. Особливо, коли об'єкти чітко закріплені за конкретними інструментами.
Дуже важливо розуміти, що зараз ми створюємо єдиний цілісний витвір мистецтва. Це вже не просто світло, звук чи ще щось окремо. Усе це інтегрується разом. Це стає справжньою повноцінною машиною розважального шоу.
Трек Slave to the Rhythm я використовую для саундчеку порталів вже багато років, і сьогодні я вперше почув свій мікс у Soundscape. Я знав до того, що Soundscape – це об'єктна система, тому намагався оптимізувати кожен об'єкт окремо, бо тут неможливо просто змішати все докупи. Кожен канал повинен звучати правильно сам по собі.
В ідеалі кожен окремий канал має бути індивідуальним джерелом для саундскейпу. Ну, хоча, звісно, tech pass можна дещо спростити, і це іноді навіть логічно, так? Наприклад, об'єднати кілька каналів для бас-бочки в одну групу. Але якщо подумати про те, що в тебе є різні позиції мікрофонів, то при об'єднанні ти просто втрачаєш деталізацію і роздільну здатність. Так? Е, хоча, звісно, це вже питання застосування і того, що саме, що саме ти хочеш отримати. Але в ідеалі усе має бути розведене як окремі джерела.
Завдяки Зактерку тепер можна відстежувати місцезнаходження артистів у реальному часі, навіть не бачачи їх. І саме в цьому родзинка, оце вау-відчуття, яке я пережив учора ввечері.
Взагалі-то все досить елементарно налаштовується. Просто вводиш ай пі-адресу, а, звісно, треба трохи розібратися із самим Зактриком.
Поясню це на прикладі гітариста. Де б ти не стояв у залі, ти завжди бачиш Луїса, бо чуєш його звук із тієї самої позиції.
Це крок назад до природності. Тепер ми знову можемо чути інструменти саме з того місця, де вони знаходяться на сцені, як при акустичному концерті в залі консерваторії.
Ми зараз стоїмо в тій самій точці, у якій колись там стояли Beatles, коли міксували барабани вліво, а вокал вправо. Сьогодні так ніхто вже не робить, правда? А якби тоді їм хтось сказав, що колись з'явиться щось на кшталт Melodyne чи Music Rebalance, вони б відповіли: та мрій далі. А зараз це вже наша реальність.
Особливість фестивалю у тому, що ми маємо багато різних гуртів з абсолютно різними людьми та різними технічними командами.
Бачити, що ми даємо е, цим технікам можливість створювати набагато потужніший мікс, справляти враження на публіку і зменшувати бар'єр між слухачем і творчим задумом артиста – це справді приємне усвідомлення.
Тож ми додали ще й третій вимір. Тепер має бути набагато простіше розміщувати об'єкти, тобто звук саме там, де ми хочемо.
Я думаю, у цього є потенціал працювати в будь-якому жанрі музики. Я бачу, як це може бути е, доречним скрізь. Можливо, потрібно трохи часу, щоб звикнути, але в перспективі це точно майбутнє, особливо в академічній музиці, з очевидних причин, через простір, масштаб оркестру і саму об'ємність е, звучання.
Я не бачу жодної причини не використовувати це і на поп-концертах. Тим більше а, зараз, коли нові покоління артистів часто працюють із плейбеками, усе простіше розставити у просторі, і це реально полегшує нам життя. А для слухачів це робить звук ще приємнішим і цікавішим. Ми маємо бути максимально прозорими у звучанні. І, здається, сьогодні нам це вдалося. Саме завдяки цьому публіка отримала справжнє задоволення від гурту і виступу загалом. Тож так, я впевнений, одна з головних причин цього саме імерсивний звук.
Я отримав багато відгуків. Треба сказати, що ми і так відомі хорошим саундом. У нас справді хороша репутація, це знають артисти, звідки б вони не приїхали. Але цього року відгуки були просто неймовірні, навіть несподівані. Бо дехто ще ніколи не працював із цією системою, а після шоу підходили і казали грандіозно.